Нове, як добре забуте старе. Транспортний парк івано-франківського комунального підприємства «Електроавтотранс» поповнив вживаний тролейбус з Чехії, який курсуватиме на маршруті під номером два.
Ці машини нам потрібні в першу чергу в напрямку для забезпечення якісних перевезень. Це в район автолітмашу, це в першу чергу по другому маршруту, який є. Нам обійшовся зі всіма з розмитненнями, зі сплатою П Д В і всіх інших, так сказати, процедур, які йдуть для того, щоб запустити машину в дію, п'ятсот сорок сім тисяч гривень.
Представники влади обіцяють і надалі сприяти поповненню тролейбусного парку.
Це є перший тролейбус, ще три-чотири ми в цьому році закупимо. Наступного року ми будемо так само купляти мінімум по чотири, по п'ять машин для них. І, ну, відповідно, таким чином ми оту реформу, яку ми розпочали, що в місті мають їздити великогабаритні автобуси, великі тролейбуси, от вона буде, власне, втілюватися в життя.
Водії задоволені придбаною технікою.
Супер. Тут без слів, то просто їдеш і віддихаєш. Це побільше би такого.
вісімнадцятиметровий тролейбус може перевозити до ста вісімдесяти пасажирів. Його зручність вже невдовзі перевірять мешканці міста.